Лунку робимо мечем, одна людина робить лунку. Далі друга людина бере сіянець.
З обов'язково сформованою верхівковою брунькою і гарно розвинутою кореневою системою. Занурюємо кореневу систему в лунку на глибину десь близько двох сантиметрів нижче кореневої шийки.
Лісівники Олександр Холодний та Олексій Тинянко за допомогою спеціального меча на підготовленій площі висаджують однорічні саджанці сосни звичайної.
У нас схема посадки два і п'ять на нуль сім, тобто окомірно визначили нуль сім метра. І зробили слідуючу лунку.
У Міжнародний день лісів двадцять першого березня на Полтавщині стартувала весняна кампанія із висадки дерев. Саджатимуть, зокрема, сосну та дуб.
Тут буде посаджено десь трошки більше п'яти тисяч сіянців. Садимо ми своїм посадматеріалом, який вирощений у нас на наших лісових розсадниках. Це сосна звичайна.
Головне – це термін посадки. Потрібно, коли у ґрунті достатньо вологи, коли ще вона не вийшла, ця волога з ґрунту, потрібно гарно посадити сіянець, правильно дотримуючись цих правил, щоб корінь був гарно обжатий ґрунтом, не було ніяких пустот.
Працюють у Чалівському лісництві, що в Терешківській громаді, на площі майже один гектар. Садять ліс, зокрема, й студенти полтавських освітніх закладів та військові.
Запросили долучитися до такого важливого проекту, і мені стало цікаво. Я саджаю саджанець маленький туди, в цю лунку, і потім її туди закриваю цього там. От, то, в принципі, реально, це ну, не так складно.
Постійно майже до таких справ долучаємося. Ми то вирубуємо від чагарників, то, тобто такі насадження робимо. Ну, вважаю, що екологія була завжди актуальна.
Під час широкомасштабного вторгнення дуже багато в регіоні було вироблено. Ми підтримували сусідні регіони, надавали деревину для будівельних, побутових потреб. Тому треба відновлювати.
Цієї весни у регіоні планують заліснити близько п'ятисот гектарів зрубів, а на площі майже сто гектарів створять нові ліси, каже Іван Гришко.
Це буде десь трошки більше трьох мільйонів сіянців, які ми висадимо в ґрунт. Сосна звичайна, дуб звичайний. І хочу ще зауважити, що це, якщо ми виконаємо цей наш план, то у нас це буде близько шести з половиною деревець на одного мешканця Полтавщини.
Як розповів директор Слобожанського лісового офісу Іван Гришко, за сприятливих погодних умов завершити весняну висадку лісів на Полтавщині планують за два тижні. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.